Козаки, всім привіт! Слава Україні! Перед тим, як почати 1/8 фіналу, хочу нагадати, як ми зіграли груповий етап. Давайте згадаємо. Дивіться, ситуація неоднозначна і дуже цікава. У кожного з гравців стереотип, нонфейм, Skromnuy по 9 очок. У кожного з нас 3 перемоги, 1 поразка. Ми друг у друга повигравали. І тут в мене питання. Чому в мене найкраща різниця 21 забитий, 10 пропущених, плюс 11, і я на третьому місці? Хтось десь там щось вичитав, що по правилам Євро 2024 якісь зміни в груповому етапі, що якщо однакова кількість очок, то рахуються забиті і пропущені тільки серед гравців, у кого однакова кількість очок. Ну, щось дивне, або діда зливають. Ну, суть не в тому. Групу Б ми закінчуємо, на жаль, на третьому місці. І виходимо на друге місце групи А. А на другому місці групи А, дивимось, у нас Vozzy Game з Німеччиною. І це, як на мене, найнебезпечніший суперник. Він в рейтинзі був восьмий. В нього збірна Німеччини. І це та категорія гравців, коли я на початку турніру казав, що я вважаю, що виграє, повинен виграти гравець, який в рейтинзі десь з 8 по 12. Тому що там і скіл присутній, і круті команди можуть бути. І ось ми бачимо Vozzy Game, восьмий в рейтинзі, збірна Німеччини. В групі настріляв 20 голів, пропустив всього 6. І, як на мене, це реально найнебезпечніший гравець цієї групи. Тому я впевнений, що матч буде дуже важкий. Але ми будемо битись до кінця. І я думаю, що ми отримаємо нашу перемогу. Козаки, зараз подивимось сітку плей-офф, і я спробую спрогнозувати результати до півфінальних матчів.
Дивимося так, зліва, зверху. Як на мене, це найцікавіша сітка плей-офф, де Шотік, Артван, Атланта. Хлопці зайняли із 20 гравців в рейтинзі, як ви пам'ятаєте, вони були 17, 18, 19. Всі однакового рівня, і вони там всі грають. Мій прогноз, скромний мій прогноз, що в півфіналі буде Атланта. Далі, знизу, з цієї сторони, Нонфейм Джекос, Гетра Зідана. Тут я думаю, що Нонфейм виграє у Джекоса, і матч Гетра Зідана Нонфейм буде нереально крутий. Тому що Гетра Зідана дуже показав сильну гру в груповому етапі, і він реально має всі шанси виходити в півфінал. Я би хотів, щоб в півфіналі грали Атланта і Гетра Зідана, і далі Гетра Зідана виходив в фінал. З іншої сторони, зверху, Бафік Крава. Ну, тут все однозначно, слава Україні. Бафік, бажаю успіху далі проходу, пройти далі в 1/4 і в 1/4 набрати сил і переїхати стереотипа, але це буде дуже важко. Все ж таки я спрогнозую, що Стерео пройде в півфінал, але дуже хотів би, щоб пройшов би Бафік. Ну і знизу тут все зрозуміло. Я прогнозую, що до півфіналу дойду саме я. Ось такий мій скромний прогноз до півфінальних матчів. А там побачимо. А зараз виходимо на поле проти Vozzy Game і його Німеччини. І будемо їх розривати. Поїхали! Дивимося на склад збірної Німеччини. Тут буде склад шалений. Терштеген 95. Ого, Матеус. Центр поля вообще шалений. Дуже-дуже-дуже складний склад. Так, все, поїхали. Спокійно. Ми спокійно граємо в нашу гру. Уху! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Навіщо це я роблю? Ух, Райкович. Так. Треба не викидуватись. Коротше, ми не забираємо. Ми граємо в захисті по типу. А спробуй обіграй! Що це за хуйня, блядь? Ну що це за хуйня? Ну що це за лайно? Не, ну якщо вже так гра починає душити, то, ну, блядь, я не знаю.
А чого він не б'є, блядь? Ні, ну це піздець якийсь, блядь. Дуже повільно все. У. Влахович 1-1. Бля, як ми його. Ай, нафіга я скіпнув, бляха-муха. Я, якщо чесно, я скіпнув за того, що я хотів подивитись не цей. Не офсайд ліце. Ні. Надійно, Відіч. Так, і нам треба отут ще понадійніше зіграти в прикутових. Бо тут завжди, завжди небезпечно. А ще ми знаємо, що у німців гарно грають головою. Спокійно, спокійно, спокійно. А! Ні, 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 це моя помилка. Тер Штеген, блядь, як він ловить! Пантовичек не докрутив. Так, мені здається, що ми дуже, дуже, блядь, нервуємо. Ай, лайно, блядь. Короче, ми навіть, ви уявляєте, наскільки напружений матч, що я навіть толком не коментую події на полі. От в цьому матчі я відчуваю різницю в класі гравців. Реально, я відчуваю різницю в класі гравців, тому що забирають такі м'ячі, проходять так мощно. Є! Блять, офсайд! Хуйню забили. Там за Пантовіка можна було трошечки протягнути.
Трошечки протягнути і самому забивати. Ну там не потрібно було передачу віддавати. Ладно, все як є. У нас 1-1, напружений матч. Перший тайм. Моментів було дуже мало. Відчувається, дуже сильно відчувається клас гравців збірної Німеччини. Ладно, поїхали. Другий тайм. Треба спокійніше. Трошечки спокійніше. Погнали. Терштеген, бля, уже ж на верочку. Розігрували на верочку. Пиздец, пиздец, ми програємо, блядь, 2-1. А-а-а. Бля, ми з такою грою можемо вилетіти від збірної Німеччини. Як, блядь, ну Терштеген, ну як він ловить з такої позиції? Ні, це я вже поспішаю. Нервую і поспішаю. 2-1, і це найважкіший матч поки що на цьому турнірі для мене. Ідіот, блядь, добий! Просто лупаш його туди! Бляха-муха. Я чомусь подумав, що голкіпер зараз вийде на перехоплення. Дасть 20 хвилин для того, щоб зрівняти. Але ми нервуємо. І замін у нас толком немає. Офсайд був, да? Сука, ми залізли, блядь, знову в офсайд. Ми в грі, 2-2. Влахович зрівнює цей гол. Трошечки, трошечки треба спокійніше. Бо щось, ну, я не можу зрозуміти, чому я дуже, дуже нервую. Отак, оп, легесенько є.
Бля, ми не Ні, бля, це хуйня. Це не пенальті. Блядь. Якщо чесно, це не пенальті, це хуйня, блядь. Sorry. Sorry, але це гра. Це не пенальті, це фігня. Що чесно, це повна фігня. 3-2 ми. Окей, ну там можна було забивати, бити в один дотик, він цього не зробив, ну щоб там пенальті було. Я в шоці просто. Людина, яка вигравала, гарну гру показувала. Sorry, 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 Vozzy. Ти гарно грав, але бля, я навіть не буду повтор включати. Це скіп 100%. 4-2. Наша перемога, але десь, мабуть, Vozzy перенервував в кінці. Я нервував, а він, мабуть, ще більше нервував. Ось такий у нас вийшов матч. Хлопці, зайдіть до Vozzy, поставте йому вподобайку, напишіть приємний коментар, подивіться його емоції на цей матч. А ми крокуємо далі в 1/4. Всіх обняв, приподняв. Гру показали, звісно, дерьмову, но, як то кажуть, перемога вона не пахне. Все, до зустрічі. До зустрічі в 1/4. Пока-пока.